Тиждень пролітає, уже п'ятниця, це дуже чудово, тим паче йдемо скоренько відпрацюємо останню, ну, передостанню, і ще завтра потрібно десь буде на мінімалочках також сходити. Ярчайше, якщо чесно, не дуже напрягається, тому що коли ти в тонусі, у тебе багато енергії, а коли ти ще думаєш правильно, то не потрібно себе десь перенавантажувати. Краще поберегти сили на тренування. Ми по-любому підемо в суботу. Але тільки щось погода не дуже така, знаєте, для тренувального процесу. Щось слякать, все-таки осінь, вона сказується. Ну нічого, сподіваюся, що буде все чудово. Ми з вами підемо в задоволення, пограємо. В кого є бажання, пишіть. Буду рад тільки компашці, так що ярчайшо. І, до речі, не забувай перейти в шапку профіля, підписатися на ютубчик, буду рад бачити. До вечора, ярчайшо.